Ласкаво просимо на наш канал, тут ви знайдете результати та турнірні таблиці основних футбольних ліг світу після закінчення чергового туру. У цьому відео ми переглянемо результати п'ятого туру Української прем'єр-ліги, також побачимо оновлену турнірну таблицю та матчі наступного туру. Приєднуйтесь до мене. Зоря Луганськ на виїзді обіграла Оболонь Київ з рахунком два нуль. Рух Львів розгромив Інгулець Петрове з рахунком п'ять нуль. Карпати Львів і Ворскла Полтава зіграли в нічию один один. Ф К Олександрія перемогла Колос Ковалівка з рахунком два один. Полісся Житомир розгромило Чорноморець Одеса з рахунком чотири один. Лівий берег перемогли Верес Рівне з рахунком три один. А Динамо Київ перемогло Л Н З з рахунком один нуль. Матч між Кривбас Кривий Ріг та Shakhtar donetsʹk був призупинений. Перед тим, як показати вам оновлену турнірну таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та активуйте сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Ф К Олександрія дванадцять очок. Полісся Житомир десять очок. Рух Львів дев'ять очок. Л Н З дев'ять очок. Динамо Київ дев'ять очок. Зоря Луганськ дев'ять очок. Ворскла Полтава сім очок. Кривбас Кривий Ріг сім очок. Shakhtar donetsʹk шість очок. Лівий берег шість очок. Карпати Львів п'ять очок. Верес Рівне чотири очки. Чорноморець Одеса три очки. Інгулець Петрове три очки. Колос Ковалівка два очки. Та Оболонь Київ лише з один очком. Напишіть в коментарях назву міста, з якого ви дивитеся це відео, та скажіть нам, яка ваша улюблена команда. Давайте переглянемо матчі наступного туру.